Всім привіт. Є ось такий цікавий пацієнт з, з густиною один двадцять п'ять, один двадцять сім. Ось такі зараз показники покажу. вісімсот п'ятдесят там. Ось до п'ятдесят один міліом. Сейчас Юрком заміряємо. Ось Юр, Юрчик показує. сорок два. Гадаю, що це полюсний вивод такий. Зараз я його обріжу і подивлюся. Він, звісно, холодний ось. шість градусів. Ну, зараз його грузанемо. Подивимося, що тут він нагріється чи ні. Все, будемо такою соточкою грузити. Поїхали. Ух ти, бля. Булькає. А чого булькає? Будемо розбиратися. Ну. Опа. Якась точка нагрілася. Тихо. сімнадцять градусів. Ну, беремо цю всю парафію. Ну, гріється коло вивода. Фу, запах такий неописуємий. Ну, будемо зрізати зараз полюсний вивод, подивимось, що воно там. Ого. Диви, ну. Тут ці ось нормальні.
Трошки підігрілося. Ладно. тринадцять градусів. Сусідня чотири. Ладно, пізніше підключуся. Короче, що вийшло? Вирізав я цю хрень, щоб глянути, що там случилось. А тут ось що случилось. Відгнили нахер плюсові ці пластини. Того воно там і шкварчало. По кислоті передається, і воно шкварчить. Короче, такі діла бувають. Такий інтересний випадок. Ще таки не попадалось мені. От такі діла. Так воно все. Думав, вивод перепаяю та й все. А воно не тут то було. Хе. Ну нічого. Піде в Пакистанію. Все, всім пока. Що ти хочеш поздоровкатися? Здоровкайся. Все, бачите, як тут пластмаски кусок кинули. Щоб менше пластин кинуть. Ну так і вони і дешеві тоді виходять, а як ви хотіли. Купили б дорожче, було б на все пространство це. Та й все. Кінець кіно. Данюш, ти куди дивишся?
Короче, так трошки запаяв. До металу доїде, короче. Сильно красиво не робив. Такий вийшов кабанчик. Ну і все, на цьому історія заканчується. Цього кабана.